Доброго дня, діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Скажіть, будь ласка, що таке іграшка? Для чого нам потрібна іграшка? Так, іграшка потрібна для веселих ігор. Вони допомагають нам фантазувати, розвивати наші здібності та навчитися новому. А які іграшки є у вас вдома? Молодці! Як багато іграшок у вас є! Вони можуть бути великими або маленькими, м'якими, твердими. Кожна з них особлива. А як ви думаєте, чому іграшки такі важливі? Так, іграшки допомагають нам дружити, грати разом, вчитися бути добрими і турботливими. Вони стають нашими справжніми друзями, з якими ми проводимо багато часу. Сьогодні ми дізнаємось ще більше про іграшки. Подивіться на іграшки, які я вам принесла. Кожна з них особлива і цікава по-своєму. Це ведмедик, він м'який і пухнастий, дуже приємний на дотик. М'які іграшки часто стають найкращими друзями дітей, адже їх можна обіймати, брати з собою у ліжечко. Це машина. Вона зроблена з пластику, тому дуже міцна і може їздити по будь-яких дорогах. З машинками цікаво грати у рухливі ігри, будувати дороги і гаражі. А ви граєтесь з машинками вдома? Так, машинки допомагають нам вивчати, як працюють різні механізми, і навіть розвивати нашу фантазію. А це ляльки. Ляльки можуть бути різними – хлопчиками, дівчатками, маленькими або великими. Їх можна одягати, розчісувати, вигадувати для них різні історії.
Ляльки допомагають нам вчитися доглядати за іншими, уявляти себе в ролі мами або тата. Ляльки допомагають нам проявляти турботу і любов, а ще вони стають частиною наших ігор. А тепер погляньте на цей дерев'яний конструктор. Він зроблений з деревини, а це означає, що деталі дуже міцні і їх можна поєднувати, будуючи різні форми і будівлі. Конструктори розвивають нашу уяву, а ще допомагають нам навчитися працювати руками, тренувати дрібну моторику. Конструктор допомагає нам не тільки творити, але й вчить нас мислити логічно, адже кожна деталь має своє місце і призначення. А тепер подивіться на цю настільну гру. Настільні ігри вчать нас правилам і старанням. Кожен гравець має свою чергу, тому ми вчимося чекати і бути терплячими. У таких іграх важливо розуміти, що кожен крок має значення, а ще ми вчимося працювати в команді. Настільні ігри – це чудовий спосіб навчитися взаємодіяти з друзями та думати наперед, обираючи правильні рішення. Подивіться на цей пазл. Він складається з багатьох маленьких шматочків, які разом створюють цілу картину. Коли ми складаємо пазл, ми вчимося бути уважними, шукати потрібні частини і не поспішати. Це розвиває нашу зосередженість і терплячість. Діти, ми вже дуже багато дізналися про наші улюблені іграшки, але є ще одна дуже важлива річ, про яку ми повинні пам'ятати, щоб іграшки завжди залишалися красивими і радували нас. За ними потрібно правильно доглядати.
Іграшки треба мити, щоб вони завжди були чистими. Наприклад, м'які іграшки можна прати, а пластмасові витирати вологою ганчіркою. Якщо якась іграшка зламалась, треба попросити дорослих допомогти її полагодити, щоб вона знову стала цілою і безпечною. Іграшки потрібно складати на свої місця, у коробку, на поличку або в іграшковий куточок. Це допомагає нам підтримувати порядок, а іграшки не губляться і завжди готові до нових ігор. Іграшки – це не тільки для нас самих, але й для того, щоб ділитися з іншими. Чому важливо ділитися іграшками з друзями? Так, коли ми ділимось іграшками, ми показуємо, що ми добрі та уважні до інших. Це допомагає нам бути справжніми друзями. Якщо ми будемо дотримуватись цих простих правил, ігри завжди будуть веселими і приємними для всіх. Сьогодні ми дізналися багато нового про іграшки. На цьому наше заняття завершується, але ви завжди можете повернутися до своїх іграшок. Ви всі були чудовими. Бажаю вам гарного дня і веселих ігор. До побачення!